Сьогодні у мене печиво листочки. Для цього я взяла одне яйце кімнатної температури, вісімдесят грамів цукру, дев'яносто мілілітрів олії без запаху, трошки ванільного цукру, дрібку солі. І все це треба дуже добре розколотити так, щоб цукор розійшовся. Тоді в другу посудину я просіяла двісті двадцять грамів борошна і додала одну повну з гіркою чайну ложку порошку до печива. Теж добре перемішати все це. Тоді рідку масу вилити у суху суміш. І замішуємо тісто. Борошна, залежно яке воно є, можна від двохсот двадцяти і більше грамів. Але бажано не забити тісто. Воно має бути м'яке, але до рук і посуди не липнути. Ось таке в мене вийшло м'яке тісто. Так, і ділю я його на дві частини. До однієї частини додаю одну чайну ложку з гіркою какао. І замішую так, щоб какао з'єдналося з тістом до однорідності. Тобто маємо отримати коричневе тісто. Тоді розтачуємо його жгутиком і нарізаємо на невеличкі частинки. Десь так сантиметрів два-три. І біле теж розтачуємо.
І теж нарізаємо на такі ж самі частинки, бажано ту саму кількість, що і коричневих. Тоді кожну частинку в жгутик розтачуємо, два жгутики докупи зліплюємо їх добре, ось так. І виробляємо такий листочок. Нарізаємо прожилки листочка, ось такий листочок виходить. Можна вмокати в цукрі і тоді нарізати, а можна потім вже, коли спечеться, посипати цукровою пудрою. Я зробила другим варіантом. Цукри не вмокала, я не люблю дуже солодке печиво. Але якщо вмокати, воно виходить оригінальніше. Коли будуть готові наші тістечка, тим часом ми нагріваємо духовку до ста вісімдесяти градусів. Ось вже зроблені, ставимо пектися на хвилин десять-п'ятнадцять. Ось в мене вже готові спечені тістечка. Тепер я їх посиплю цукровою пудрою. І все, вже вони готові. Ось такі тістечка в мене вийшли гарні осінні листочки, можна сказати, припорошені снігом. Крихке, смачне печиво. Печіть, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. Дякую за перегляд.